З першого погляду зрозуміло, що в невеликому за об'ємом фотоальбомі лише вісімдесят сторінок розміщено надзвичайно великий та цікавий фактаж для туристів, що прямують на Євро двадцять дванадцять.
Всі ми готувалися, звичайно, вся Україна і Житомирщина до Євро дві тисячі дванадцять. Надійшов до міської ради запит до управління культури з Києва, з якогось інтернет-організації, провайдера, про необхідність надання на портал інформації про туристичні об'єкти, які б зацікавили європейців на терені Житомира. Відповідно, мене попросило управління культури надати таку інформацію. Я почав її збирати в контексті цікавості саме для європейців.
Основним критерієм створення фотоальбому було те, чи Житомир справді європейське місто.
І, відповідно, народився кольоровий фотоальбом «Житомир європейський», в якому подано не все підряд, а тільки те, що пов'язує Житомир з Європою, підтверджуючи, що це місто історично європейське, що це місто має багато адрес, які цікаві європейцям з різних країн. І одночасно з'явилася така ідея, що кожна ілюстрація в книжці буде супроводжуватись прапором тієї країни, про яку йдеться в текстівці. Таким чином, це <laughs> маленький підручник географії і таке видання, яке наочно показує наші зв'язки з Європою, показує те, що насправді наш край, чи Житомирщина, чи Житомир, маленька частинка Європи.
Фотоальбом має назву «Європейський Житомир та міста навколо нього».
І Бердичів, і Коростишів, і Чуднів, і Володар Волинський, і Червоне, ті населені пункти, про які йдеться в кінці цього видання, історично пов'язані з містом Житомиром, нерозривно пов'язані і теж цікаві, звичайно, для туристів.
Фотоальбом видано трьома мовами – українською, російською та англійською.